Вітаю вас! За сім місяців дві тисячі двадцять третього року Україна отримала від зарубіжних партнерів майже тридцять мільярдів доларів фінансової допомоги. Да, не заперечую, сімдесят відсотків це позики. Хоча дуже дешеві, дуже і дуже тривалі. Більше всього позиків надала євроспільнота. Да. А от більше всього безкоштовно Сполучені Штати Америки. От бачите, яка ситуація. Куди йдуть ці гроші? Як куди? На фінансування дефіциту державного бюджету. За рахунок їх платиться зарплата вчителям, лікарям, військовим, а також сплачується пенсія українцям. Да, на сьогоднішній момент ми дійсно отримуємо ці гроші. Да, дійсно нам допомагає міжнародна спільнота. Тому що Україна в стадії війни. На Україну напали. І ця допомога нам дійсно необхідна. І нема в цьому нічого дивного.